Якщо ви стара душа та прийшли із зірок, скільки б ви не старалися, ви не зможете придурюватися. Вас відштовхує від спілкування з нещирою людиною. Саме обрані бачать фальшиву людину. Це їхній природній дар. Багато обраних сильно відрізняються від своєї сім'ї. У вас зовсім різні погляди на світ. Навіть якщо вас використовували чи говорили гидкі речі, ви все одно будете чинити правильно по відношенню до оточення. Це все тому, що у вас чисте серце, і ви дозволяєте брати людям від вас більше, ніж необхідно. Інколи оточення вас не любить, тому що світло в вас ображає темноту в них. Не дозволяйте їм закрити ваше світло. Їх проблеми не мають ніякого відношення до вас та вашого життя. Відпустіть це та дозвольте Всесвіту справитися з цим. Пам'ятайте, що ви знаходитесь під захистом Творця. Ви стара душа та не резонуєте з тим, що відбувається саме на цій планеті. У вас може виникнути відчуття, що ви прибули зовсім з іншого місця. Коли ви навчитеся чути себе, свій внутрішній голос, гармонізуєтеся зі своєю душею, ви побачите, наскільки світ зміниться навколо вас.